Слава Ісусу Христу! У Біблії, у другій книзі Царів, у п'ятому розділі описується історія, як сирійці під час походу в ізраїльському краю полонили малу дівчинку. Ця дівчинка згодом прислуговувала дружині полководця війська сирійського Наамана. І, дивлячись на те, як він був хворий проказою, порекомендувала звернутися до пророка із Самарії, Божої людини, щоб він його зцілив. Вона проповідувала їм. І от ми бачимо неймовірне серце дівчинки, віддане Богові, чисте й щире, що, незважаючи на те, що Наам був окупантом для її народу і поневолив і її, і її батьків, вона щирим серцем хотіла людині зцілення. Обставини не змінили її, не зробили її серце черствим і мстивим. І от Нааман, коли прибув до Божого чоловіка Єлисея, Єлисей порадив: «Піди і сім разів занурся в Йордан, і, моє, і твоє тіло стане чистим і здоровим». Спочатку Нааман дуже обурився і, відходячи, сказав: «Та хіба ж дамаські ріки Авана і Фарвар не кращі від усіх вод Ізраїлю?» Але його слуги уговорили його все ж таки зробити так, як каже йому Єлисей. І тоді Нааман відкинув свою гордість і послухався Єлисея. Омившись сім разів в Йордані, очистився, зцілився від прокази. І ми бачимо, як на прикладі цієї історії гордість людини ледве не погубила його, а послух зцілив його. Ми повинні бути слухняними перед Богом, перед Божими людьми. Бо Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. І коли щасливий Нааман хотів свої скарби віддати Єлисею, щоб віддячити, Єлисей не взяв нічого, думаючи про те, що це заслуга Господа. Він не хотів наживатись на цьому, а от його слуга Гехазій захотів скарбів від Наамана і, наздогнавши його, взяв скарби як плату. Він думав, що Єлисей нічого не дізнається, а Єлисей, бувши пророком, знав усе. І сказав Гехазію: «Невже це відповідний час, щоб брати срібло і одяг? Адже та проказа вчиниться до тебе та до твоїх нащадків назавжди». І Гехазій вийшов від Єлисея весь білий від прокази, як сніг. Гехазій хотів обагатитися за рахунок Бога на горі іншої людини, а це гріх, за який він і поніс покарання. Він служив Божій людині, але ж його серце було віддано не Богу, а сатані.